Найвеличніший боєць, найкращий у цьому столітті. Боксерська спільнота реагує на поєдинок Теренса Кроуфорда та Сауля Альвареса. Як бій прокоментували легенди Леннокс Льюїс та Оскар де ла Хойя, а ще реакція сучасних зірок. Поринь у всесвіт боксу разом із Фавбет. Після перемоги Теренс був не сам, а в супроводі команди, охорони, друзів, серед яких і чемпіон дабл ю бі сі в легкій вазі Шакур Стівенсон. Такий парубок трохи, бачте, примазався до Бада. Аби Шакур іще трохи повчився в свого старшого колеги, як давати не нудні і при цьому дуже ефективні бої. На прес-конференцію Кроуфорда прийшов чемпіон дабл ю бі о в суперлегкому дивізіоні Теофімо Лопес і відразу почав крапати всім на мізки. На боці Теренса якраз був Стівенсон, і між ними виникла перепалка. Тео наїхав на Шакура, ніби той бігає від нього, і казав: «Давай підписуй контракт, чуваче, будемо битися з тобою хоч зараз». Велосипедист Стівенсон казав щось типу «Так, так, давай», та й по всьому. Тео привітав Теренса з перемогою, а мені це пахне розкруткою потенційного мегафайту, який я хочу побачити. Свого часу непереможним зміг піти Андре Ворд, і те ж саме він радить зробити і Баду. Просто чудовий виступ, справді, Теренс робив це протягом усієї своєї кар'єри, але цього разу помилки коштували набагато дорожче, було набагато більше небезпеки, і йому довелося провести саме такий бій, щоб перемогти Сауля Альвареса сьогодні. І він це зробив у віці тридцяти семи років, йому вже майже тридцять вісім. Він довів, що він і є GOAT свого покоління. Знімаю капелюха перед Канело за те, що він прийняв цей бій. Він міг цього й не робити. Також знімаю капелюха перед Туркі Аль-Шихом за організацію цього поєдинку. Це справді великий, великий вечір боксу. Що далі для Теренса? Я хотів би, щоб він завершив кар'єру. Для чого ще боксувати на цьому етапі? Що ще доводити? Завжди знайдеться якийсь ютубер, журналіст чи хтось інший, хто вигадуватиме нові виклики. Але ми ж боксуємо, щоб покращити своє фінансове становище, щоб залишити ім'я і спадщину. Усі ці пункти вже відмічені. Що далі? Для чого залишатися у грі? Девін Хейні коротко прокоментував подію. Що ви хочете, щоб я сказав? Він переміг легко. Чи це найбільший апсет в історії? Ні, це не апсет. Люди, які справді розуміються в боксі, знали, що це буде хороший бій. Усе залежало від того, який бій проведе Кроуфорд, і він провів саме такий бій, який йому був потрібен, щоб перемогти. Якщо чесно, я хочу... Я знаю, що реванш приніс би величезні гроші, але я хочу, щоб Бад завершив кар'єру. Він уже досяг усього в боксі, заробив великі гроші. Нехай проведе час зі своєю сім'єю. Райан Гарсія перестрів старого доброго друга, якого смачно бив на допінгу, та теж прокоментував виступ. Якщо говорити з технічного боку, я помітив, що головним для Кроуфорда була тактика прийняти й контратакувати. Канело заряджався на свої поодинокі силові удари, а Кроуфорд просто приймав їх і одразу відповідав. Він користувався рингом, коли потрібно було рухатися, і стояв у центрі, коли настав час стояти. Дуже плавно, дуже красиво. Як переможець бою, американець отримав особливий перстень від дабл ю бі сі. Зроблений із золота, він відкривається, а всередині нього невеличкий ринг.
Організатор події Туркі Аль-Ших запостив фото з Абсолютом та написав: «Омаха святкуватиме з чемпіоном, найвидатнішим бійцем століття Теренсом Кроуфордом». Екс-противник Усика Тоні Белью зводить американця до статусу богів боксу. Вау, просто вау! Коли вперше заговорили про цей бій, з мене сміялися за мій вибір. Люди кажуть, що він нудний. У чистому боксі й досконалості немає нічого нудного. План на бій був бездоганним, а Теренс був винятковим. Тепер він серед богів боксу. Колишній чемп Джемел Херінг також визнає геній Бада. Ніякої компромісної ваги. Без пункту про регідратацію. Перейшов у вищу вагову категорію, був аутсайдером, але під тиском він виглядав добре. Ось чому він найвеличніший. В Оскара де ла Хої та Сауля Альвареса своя довга історія співпраці як промоутера та боксера, але вони сильно почубилися, і тепер легенда не пропускає можливості, щоб підколоти рудого.
<laughs> I told you, motherfuckers. What did you just watch? I only speak the facts.
Від абсолюта до абсолюта. Леннокс Льюїс бачив цей бій на власні очі. Чудове шоу. Знаєте, Канело справді намагався, але не зміг його дістати. Було видно, що він трохи роздратований, але це був відмінний бій в цілому. Обидва чемпіони, обидва легенди свого часу. Те, що зробив Кроуфорд, на таке здатні тільки особливі люди. І він особливий. Він зробив це. Так, Канело був роздратований, і це справді розчаровує, коли ти хочеш нав'язати бій, але суперник рухається занадто добре. А Кроуфорд рухався просто блискуче. Що далі для Канело? Ха, відпочинок. Я думаю, що далі в нього легша робота, легша здобич. Це було фантастично. А хто тепер номер один у світі боксу та чому Теренса освистувала арена? Розповідаємо в ролику за підказкою.